Друзі, привіт! І знову компанія Green Way Auto привезла свіженьку Volvo V50 із Європи, а точніше із Бельгії. Рестайлінгова модель. Автомобіль розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО на облік. Дуже класний стан. Перше, автомобіль не битий, не фарбований, пройдусь товщиноміром, покажу. Другий момент — хороша комплектація. Третій момент — дуже малий пробіг. І є повністю вся історія і підтвердження цього пробігу. І я покажу. Отже, V50, 2011 рік випуску, з двигуном 1,6 дизель D2, новіший мотор, 115 кінських сил, механіка, шестиступка вже йде. Ось так виглядає ззовні по периметру. Дуже класно, немає ніяких нюансів по кузову. Максимально бережна експлуатація і збереження цього автомобіля. Зразу покажу, є такі ось радарчики, системи безпеки. Красивий сірий такий пепельний колір. Гарно виглядає автомобіль. На оригінальних дисках, противотуманки, лінзи. Всі зазори, звичайно, рівненькі. І все скло по периметру рідне. Так, зразу, щоб не тягнути час, пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 120 мікрон у Volvo. 84. Капот алюмінієвий 115. 84. 101. 99. Пороги і низ дверей — це пластикові накладки, практично рижиків, ржавчини не буде. Царапин, нічого, сколів не боїться, піскоструя теж. 99. 102. Слабі больні місця, сюди піскоструй, тут бувають щоси і так далі. 84. 98. 99.
107, 95, 106, 108, 116, 118, 96, 101, 102, 97, 95, 103, 99, 101, 74, 84, 119, 96. Друзі, жодна деталь не фарбована. Це для тих, хто поціновує, щоб автомобіль був зовсім не фарбований. Ось ваш варіант. Далі. Щоб довго не тягнути по поводу пробіга. Дуже багато я анонсував раніше цю машину, і дуже багато мені там різних хейтерів, конкурентів і так далі, або просто про бла-бла-бла порозказувати по поводу пробіга. Що не може бути такого, 11 рік. Та тут уже десь за 300 тисяч, бо в рік там по 30, по 50 тисяч в Європі проїжджають. Да, проїжджають. Таких хватає машин. Ну цей конкретний екземпляр є всі підтвердження. І вигрузка по CarVertical показує, і по іншим європейським базам показує, що тут пробіг оригінальний. А пробіг, до речі, у нас 186 тисяч. Тепер давайте перевіримо. Перше, по історії. Є сервісна книжка. Ось четвертий місяць, 11 рік було заповнення. І гляньте сюди. Венеція. Ця машина продана була в Італії, в Венеції. Але вся експлуатація, вся історія. Ну, в общем, продана вона була в Венеції, в Італії, а попала вона в Бельгію. І навіть перший техогляд у 2012 році проводився Хеверл. Це таке містечко 30 км від Брюсселя, ну і так далі. От всі ці записи є з печатями. От ви бачите, да? Потім Брюссель он був, Брюссель, Брюссель, тут Брюссель. От. І ось 11 місяць, 19 рік, пробіг був 150, що там, 1 тисяча, да, десь так. Одна або 4 тисячі. Це по сервіски. Далі.
Є вигрузка по пробігам з баз, по обслуговуванню і техоглядам Карпас. Це дуже крутий документ. І ось дивіться, ось пробіг 21 тисяча, другий місяць, 12 рік. Йдемо сюди. Другий місяць, 12 рік, 21 тисяча 096. 21 126. Співпадає. Ну і так далі. Можна перевіряти. Тому тут чітко пробіг вказується. І ось він відслідковується, цей пробіг. Це раз. Потім є внутрішній техпаспорт автомобіля. Ну і саме основне, саме ключове, дивіться, свіжий техогляд, дійсний. Тобто машина справна, перевірена технічно, перевірена по екології, по вибросам і так далі, і так далі. Виданий ось такий сертифікат по техогляду. Це було 9 місяць, 23 рік. Ну, буквально там півроку назад, да? І він дійсний по там 11 місяць 24 року. Значить, пробіг був зафіксований 183 тисячі. У 23-му році, в кінці 23-го року 183 тисячі. Зараз там у нас скільки 186 я показав, да? Ось. Також є вигрузка з бази CarVertical, хоча я CarVertical, чесно кажучи, ну, мабуть, 50 на 50. Або дуже мало дає інформації, або не всю дає інформацію, або взагалі нічого не дає інформацію. Ну, звичайно, дуже 50% там, ну, 100, ну, дає хорошу, повну інформацію. Тому отак от. Кому потрібно, приїде, я покажу той звіт із CarVertical. Далі. Комплект. Все є. Шторка плюс сіточка, це все є. Все є. Ось стан. Йдемо далі. Тепер конкретно по стану кузова. Максимально близько зараз буду показувати деталі, кожну деталь, салон, потім до двигуна ми доберемося і так далі. Я цей автомобіль вам виверну повністю, весь все про нього розкажу. Бачите, от градом не побито, ідеально рівно. Релінги є, парктроніки працюють ззаді. Ось стан по кузову.
Дуже хороший. Ці сліпі зони працюють. Покажу. Скло. Оригінальне Volvo 11, 11 рік. І лобове те ж саме. Зазори ідеально рівні. До речі, цей автомобіль ми не полірували, бажано б його полірнути. І запланована поліровка, щоб просто виглядав як новий. Можливо, хтось приїде і ми вже це і побачить вже полірований. А може і не дождеться, хтось зразу приїде, купить такий шедевр. Черги просто на поліровку. Ось стан зовні автомобіля по кузову. Тепер по салону. Карти. Наліпки ці є заводські. Така практична функція, щоб оці резинки тут не витирали, як там у Рено, у Шкоди, Volkswagen, так і в багатьох машин. Якісний і, як на мене, дуже красивий і практичний комбінований салон ось такий, з прошивками у Volvo.
Багато чудових пісень народилося завдяки драматичним подіям у Північній Ірландії.
І для багатьох, я вам зараз скажу, буде навіть краще, ніж звичайний шкіряний салон.
У 70-х роках там розгорнулася справжня війна між католиками і протестантами.
Комфортніше, уютніше, тепліше і так далі.
Британські війська і місцеві повстанці не поступалися один одному у жорстокості, а деякі події навіть отримали окремі назви.
Є такий підлокотник.
Так кривавою неділею називають 30 січня 72-го, коли 7 десятків людей
Звичайно, ці всі спинки складуються. Рівний пол, величезний багажник.
вони просто скандували гасла про свої права. Але британські вояки не розбиралися. Пісня з'явилася вже у 80-х, а заспівав її ніхто інший, як Боно, найпопулярніший співак миру на планеті. Слухайте на Радіо Рокс, U2, Sunday, Bloody Sunday.
Пластик, резинки, стан. Салон. Ну, тут, в принципі, питань немає по салону.
Гляньте, тут і пасажирів ніхто не возив. Система безпеки CIPS. Теж карти. Вогнегасник. Ось стан салону. Йдемо далі. Водійська сторона. Частіше всього витирається, царапається. Гляньте тут. Складування дзеркал автоматичне. Всі чотири склопідйомника. Дуже якісні матеріали. Гляньте, 11 року машина, а пластик як новий. Резинки як нові. Крісло водійське. Дуже практичне, удобне, ергономічне крісло. А тут є і підтримка ніг, і піднімати вперед-назад. Ну, в принципі, можна настроїти під себе без проблем. Є така навігація, монітор. Тому хто там сильно хоче, щоб там по центру була заводська, в цій комплектації немає, але індивідуально доставили сюди. Цей знімається планшетик, можливо, навіть і практичніше. Стан руля, мультируль шкіряний, є круїз-контроль, є Bluetooth, гучний зв'язок, можна підключити телефон. Часто протирається цей підлокотник, тут все нормально. Навіть, дивіться, є попільничка там. Практично сюди телефон положить. AUX USB є. Шестиступка говорив, клімат-контроль двохзонний. Ну і так далі. Зараз подивимося. Ну, ось такі у нас козирки з двома лампочками з підсвіткою. Мабуть, вам видно, не видно. Ось. Дзеркало з автоматичним затемненням. Йдемо далі.
Значить, у нас класна тут музика, акустика. High Performance Sound, підсилене звучання, а в багажнику там підсилювач стоїть. Тут дуже круті динаміки стоять там. Тому тут баси і акустика дуже класна. І шумоізоляція дуже хороша в цій машині, я пізніше покажу. Далі. Автомобіль заведений, ніяких помилок нема, показує, що на ручнику зняв, і показує, що включені противотуманки виключив, включив, на ручник поставив, ну і показує, що не пристебнутий. Так, заглушив, 186 пробіга, включаю запалення, всі лампочки загоріли, що потрібно, потухло, заводимо. Завелась без проблем. Тут мигнули, ще раз покажу, перевірка системи безпеки сліпих зон. Ось так воно показує, що робоче. Коли перестраюєшся там вліво чи вправо, і якщо там десь є автомобіль їде, то попереджає, мигає сюди, тут пише. Тому така система безпеки є. Так. Ну і підемо подивимось тепер на двигун. Є що показати там теж. Так, тут теж все в комплекті. Є кришка декоративна і шумопоглинаюча на двигун. Зніму її зразу, щоб вона нам не мішала. Також цю кришку зніму. Перший акумулятор оригінальний Volvo, Made in Spain. Ось робота двигуна. Антифриз на місці. Це двигун 1,6 дизель, Peugeot Citroën розробка. Ставився на дуже багато моделей. Ford, Mazda, Peugeot Citroën, Volvo і ще там багато інших. Дуже розповсюджений, простий, надійний, динамічний, економічний і дешевий обслуговування. Тут ГРМ, обичний ремінь ГРМ, один ролик, легко достать, дешево поміняти. Один розпредвал, 8 клапанів. Ось маркировка двигуна D4 16 2T. Картерних газів нічого нема, не димить, ну, понятно, малий пробіг.
Теж ніяких дима не кидає. Ну, це особливість цих двигунів. Тому що в усіх ВАГів, у Рено, да в усіх дизельних двигунів, тільки відкриваєш і щуп, і цю заливну кришку, то завжди пар, дим іде, ну, і за екологію. Ну, всі двигуни так конструктивно зроблені, що цього немає. Ось робота двигуна. Захист двигуна там є, але він такий пластиковий, щоб грязь не летіла. По вихлопу, ну, ми вже проходили, дивились, нічого тут, звичайно, не димить. Все тут дуже добре. І знизу там дуже красива машинка. Піднімали, дивились. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ну, в общем, не ржава, суха, з хорошої країни привезена ця машина. Ось такий на перегляді у нас сьогодні Volvo V50, компанія Green Way Auto привезла. Тому, друзі, хто шукає класний екземпляр Volvo V50, щоб і не битий, щоб і не фарбований, щоб і малий пробіг оригінальний, вся історія, всі підтвердження були. Ну ось, привезли. І, до речі, хочу сказати, розмитнювали ми цей автомобіль уже по підвищеним тарифам. З лютого місяця митниця підняла розмитнення цих автомобілів. Плюс $800. Але ж все рівно привезли хороший варіант. Тому приїжджайте, дивіться, звертайтеся. Знаходиться автомобіль на автомайданчику нашому, на Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Якщо ви з регіону приїжджаєте, документи на протязі години вам робимо і можемо зразу вам допомогти там же і зареєструвати. Поїдете додому, правда, на київських номерах. Якщо хочете свої регіональні, ми робимо пакет документів, проводимо по базі МРЕО, їдете до себе в регіон, заїжджаєте в МРЕО, отримуєте свої техпаспорт і свої номера.
На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Під замовлення теж привозимо любі автомобілі з Європи, з любої країни і з США. На аукціонах виграємо. До речі, на аукціонах теж виіграємо і в Європі. І теж такі Volvo теж виіграємо на аукціонах. Тому, друзі, на цьому все. До зустрічі! На майданчику, анонсую, знаходиться таких 4 штуки. Є що вибрати. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!